Працівники Державного бюро розслідувань та СБУ викрили корупційну схему ввезення в Україну вживаних авто. До даної схеми причетні посадовці митного посту «Житомир Центральний», які здійснювали махінації під час розмитнення вантажних автомобілів, розповіла речниця СБУ у Житомирській області Ірина Мартинюк. За її словами, дії митників призвели до недоотримання бюджетом понад 3,5 мільйони гривень.
До даної схеми причетна місцева комерційна структура, представники якої подавали митникам підроблені іноземні технічні паспорти на автівки із виправленими датами виробництва даних автівок та датами їхньої першої реєстрації. Завдяки тим маніпуляціям вік самих автівок кардинально молодшав, а обов'язкові платежі до державного бюджету, які повинні були бути сплаченими, зменшувалися кардинально в бік зменшення. У межах досудового розслідування задокументовано, що за цією схемою вдалося ввести та пільгово розмитнити більше двох десятків вантажних автомобілів, а бюджет держави своєю чергою недоотримав щонайменше 3,5 мільйони гривень обов'язкових платежів та зборів.
10 лютого правоохоронці провели обшуки та повідомили про підозру п'ятьом інспекторам митного посту у зловживанні службовим становищем.
За матеріалами СБУ п'ятеро митників митного посту «Житомир Центральний», а це фактично половина митників, які перебували на зміні, повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, це зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. У межах досудового розслідування перевіряється інформація щодо можливої причетності до функціонування цієї схеми інших митників. Для цього сьогодні правоохоронці провели санкціоновані обшуки. Вони проводилися як в адміністративному приміщенні Житомирської митниці, так і на митному посту, який фігурує у даній схемі.
Ірина Кирилович, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.